Лукашенко – це такий вимушений друг. Він навчився балансувати, він навчився все ж таки не втягуватися, і він знайшов для себе іншого сюзерена у вигляді Сі. Дійсно, це вже було фактично безпрецедентно, коли Сі приймав його як особистого друга, не в офіційній резиденції, фактично у себе. Таку честь мало хто мав. І ми аналізували різні сценарії, і економічні, і політичні. Дійсно, давно вже Білорусь не стільки в орбіті інтересів Росії, скільки в орбіті Сі. І цікаво, що Китай так через голову Путіна здавна вже дивився на європейську експансію. Китай же грає в го, він захоплює території. Путін – це тимчасовий, навіть не союзник, а супутник цього шляху. Не розглядає Китай Росію як суб'єкта. І економічно, Зауралля – це китайська зона економічних інтересів, і Арктика, арктичний шлях. І весь цей шлях в Європу, так дійсно через такі вибрики Путіна Китай змушений шукати інший шлях через центральноазійські країни, через Туреччину, через Південь, вибудовуючи новий шовковий шлях новими стежками. Але Білорусь залишається і в геополітичних, і в геоекономічних інтересах Китаю як гарна площадка.